Від початку сезону Remix пройшло не так багато часу, але вже зараз датамайнери починають ділитися з нами першими зливами шостої глави, майбутнім масштабним івентом, який має завершити цей сезон, і навіть поверненням OG першої глави назавжди. Тому в цьому відео ми детально розберемо кожну новину. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Це дуже допоможе в розвитку каналу. Всім безмежно дякую. Думаю, варто почати з шостої глави, адже за весь час накопилося достатньо інформації, щоб сказати, якою вона взагалі буде. Як нам відомо, темою шостої глави буде самурайська тематика. Більш детальніше про це я розповів в останньому відео. Так от, нещодавно нам стало відомо, що на мапі шостої глави мають з'явитися такі біоми, як рівнини, річки, фермерські поля, ліси та болота. До речі, болота, ймовірно, будуть схожі на ті, які ми вже бачили в третьому сезоні четвертої глави. Більше того, в файлах гри вже засвітилися ембієнт болот, і ось як він звучить. Ще нам стало відомо, що на острові має з'явитися локація храм. Деталі цієї локації, на жаль, невідомі, але, можливо, ми отримаємо щось таке. А тепер дуже гарна новина для тих, хто полюбив перки. Вони мають повернутися вже в шостій главі, адже деякі файли було оновлено. Хоча, я думаю, їхнє повернення мало ймовірне, адже в п'ятій главі їх теж оновлювали і вони так і не повернулися. Ну і по традиції епіки в новій главі оновлять графіку, і вже зараз в файлах датамайнери відкопали новий скайбокс. Ну а простими словами, епіки оновили хмари. До речі, самі хмари не 3D, як це було в четвертій і п'ятій главі, тепер вони 2D. І, можливо, епіки це зробили для оптимізації, тому, ймовірно, карта шостої глави буде ще масштабніша, ніж карта п'ятої. Також в файлах гри знайшли оновлену модельку ракетниці, тому, можливо, епіки повернуть якусь стару зброю. Але окрім свіжих новин, я думаю, треба освіжити пам'ять і пригадати більш стару інфу, щоб в підсумку мати повну картинку шостої глави. В шостій главі буде додано нову механіку паркуру, яка дозволить нам розхитуватися, наприклад, на тих самих ліанах, які 100% мають бути в біомі джунглів. Також датамайнери зливали, що на мапі шостої глави мають бути летючі острови, як нові локації. В гру мають підвести і вид від першої особи, який вже зараз є в креативі, і ви спокійно можете його затестити. Що ж, тепер ми маємо хоч якусь картинку шостої глави. І так, в шостій главі буде оновлено графіку. Скоріше за все, знову нереалістично. Додадуть механіку з хитанням, повернуть перки та повернуть деяку стару зброю. Додадуть нові біоми, ймовірно, летючі острови. Ну, і ось що у нас вийшло. Напишіть в коментарі, як вам шоста глава, яку ми маємо зараз. Звичайно, ця інфа не є 100%, але це краще, ніж нічого. А тепер поговоримо про івент, який має завершити цей сезон. Ну, як івент? Скоріше концерт. Але на цей раз цей концерт буде навіть масштабніший, ніж концерт Тревіса Скотта. І зараз я поясню чому. Схоже, епіки зрозуміли, що проводити івенти на екрані кінотеатру з трансляцією виступів артистів не дуже гарна ідея. Я б навіть сказав, жахлива. Адже на івенті нам не показали нічого, що могло послужити приводом до переносу в другу главу. Тобто сюжету було нуль. Більше того, сам івент був ну дуже нудним. Але на цей раз епіки виправляють свої помилки, і, схоже, вони нам підготували один з наймасштабніших івентів, який може і не буде виділятися своєю сюжетною лінією. Можливо, там її взагалі і не буде. Але це компенсує його масштаб.
Як ми знаємо, в кінці ремікс сезону у нас має відбутися масштабний івент із Juice WRLD. Цей івент, як я вже і казав, має бути на рівні Тревіса Скотта, а то і вище. Сам івент має відбутися вже 30 листопада, а після івенту ми отримаємо безкоштовну нагороду у вигляді скіна самого Juice WRLD і перенесемося у шосту главу. А тепер я поясню, чому цей івент буде в рази масштабніший, ніж у Тревіса. В Твіттері почало ширитися відео, де актор ходить в спеціальному костюмі, який захоплює рухи та міміку. І на перший погляд нічого цікавого, поки на задньому фоні ми не помічаємо Snogpound, а саме головне модельку Snoop Dogg. І скоріше за все, епіки вже наповну готуються до завершення цього сезону. Ми, звичайно, знали, що буде івент з Juice WRLD, але те, що вони туди ще Snoop Dogg запхнуть, це щось нове. І якщо ми з'єднаємо ці два факти, то виходить, що епіки для нас підготували наймасштабніший концерт зі Snoop Dogg та Juice WRLD. Тому я і вважаю, що це буде ну просто мега крута подія з ефектами та переносами в інші локації, як це було на концерті Тревіса Скотта. А ви сумували за першою главою? Якщо так, то ця новина підніме вам настрій, адже епіки готують її повернення вже в шостій главі. Ну а саме крута новина в цьому всьому заключається в тому, що кожен місяць буде проводитися ротація сезонів. Від самого першого до самого останнього сезону X. І це дуже круто, так як ми зможемо побувати в усіх сезонах. Повернеться стара зброя. Крім того, деякі датамайнери кажуть, що ми отримаємо стару графіку та старе оформлення дисплея, як це було в першій главі. Тому, схоже, на цей раз нас чекає повне занурення в першу главу. Але в мене зразу з'явилося питання, що буде після сезону X? Адже саме після цього сезону у нас з'явилася друга глава, і невже ми так само зможемо побачити другу главу? Зі сторони епіків це було б дуже неочікуваний поворот подій. Ще в мене є питання щодо Reload. Адже якщо цей злив буде правдивим і перша глава дійсно повернеться, то куди епіки дінуть Reload? Адже і Reload задумався як повернення першої глави, тільки в іншому вигляді. Хоча в мене є теорія, що, можливо, епіки просто прощупували ґрунт і дивилися, як гравці відреагують на Reload. І після того, як гравцям сподобалась задумка, вони готові повністю повернути першу главу. Коротше, ділимося своїми думками з цього приводу в коментарях. Що ж, всім дякую за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі!